Чи буде конфлікт США з Данією з приводу Гренландії? Мій прогноз: не буде. Не буде жодного конфлікту. Американці Гренландію просто куплять. Ну, про це, зокрема, сказав віце-президент новообраний Ді Венс, виступаючи на одному з телеканалів. І тут, я думаю, йому можна цілком вірити. Він каже, нам не потрібно використовувати військову силу, люди забувають, що у нас вже є війська в Гренландії. Да, у американців є вже певний контингент, але, знову ж таки, до його використання не дійде. За словами Венса, місцеві жителі під час нещодавнього візиту сина Трампа до Гренландії висловили бажання мати право розвивати власні ресурси. Ну, в принципі, оці 57, здається, тисяч аборигенів, які живуть на острові Гренландії, вони, як і всі люди, Homo sapiens сучасні на планеті Земля, мають таку особливість, що люди хочуть жити добре. Якщо ти їм пропонуєш можливості розвитку економіки, можливості стати стократ багатшими, то вряд чи вони встоять. Ну, в принципі, вони і так не були бідними, там рівень життя десь європейський, але Данія не зробила нічого, щоб прискорити освоєння гігантських природних ресурсів Гренландії. Вона навіть не заселила її достатньо своїми людьми для того, щоб утримати цей острів біля себе. Ну, можна ж було 200 тисяч датців туди поселити, розпочавши, вклавшись в якісь добувні галузі на берегах. І все. І ніякі аборигени не проголосували б за відділення, що вони хочуть зробити Гренландії від Данії. Але Данія взагалі дуже байдуже ставилась до цього острова. Ніяких ні своїх інвестицій, ні іноземних інвестицій особливо не залучалась. І тут островом починають цікавитися китайці останніми роками дуже активно. Ну, звичайно, що в американського бізнесу виникли великі побоювання. В американського бізнесу і, в общем-то, в американської держави, в американських, не побоюсь цього слова сказати, державників. Тобто вони ж бачать, що Китай ласий захопити Гренландію, а захопити Гренландію – це фактично міцно стати ногою у акваторії Північного Льодовитого океану, фактично оточити Америку з північного боку, не говорячи вже просто про величезні природні ресурси. Америка 100 разів більша за Данію і по населенню, І по всіма іншими можливостями вона може запропонувати Гренландії місцевому населенню, місцевій владі, якщо говорити, що там є якась місцева влада, освоєння тих природних ресурсів. У Америки є для цього і технічні, і фінансові можливості, щоб почати видобуток чогось. І я думаю, що очевидно, що домовляться до того, ну, прямо скажемо, місцеву еліту підкуплять, як і решту населення. Місцеву еліту, можливо, підкуплять навіть якось по-прямому, дадуть якісь долі акцій в великих американських компаніях. Ну, а місцеве населення буде задоволене тим, що в нього буде робота, де будуть платити, я не знаю, не по 3, а по 5, по 10 тисяч доларів у місяць. І якщо ніяких великих потрясінь не станеться, ну, типу ковіда чи ще чогось, не дай Боже, Третьої світової війни якої, яка, сподіваємось, все-таки не розразиться із нашої російсько-української війни, а ця війна потухне, то, скоріш за все, за рік, два, три Трамп, мій прогноз, прибере Гренландію до рук, і це дасть дуже великий поштовх для розвитку американської промисловості, зростання американського ВВП, що буде корисно для західної цивілізації в цілому.